Да, ваші шанувальники. Багато хто вчора був у вас на концерті.
Серйозно? А де мої самі активні хлопці? А їх?
О.
Аня, що ти мала робити? Перше, що мала бути?
Аня була з вами на сцені.
Вчора.
Оця, оця...
Це в нас така шанувальниця, що ні одного артиста в Луцьку не пропустить.
О.
Але вона вміє, але вона вміє добиватися свого. Вона іде.
Привіт.
Привіт.
Олена вчора була на концерті, ви до неї підходили.
Це Людмила Василівна донька, це мій син Богдан. Оце раді наших молоді.
До речі, до речі, п'ять років тому ми теж були у вас на концерті. І ви, у нас є фотографія, де ми з Оленою, ви теж до неї
Розміщайтеся.
Вау!
підходили. Так, є. Я вже показати. Присідайте, давайте, може, ваші одні.
Де ми присядемо? Чемні, організовані.
Е, трішки розказати про нас.
Так, так.
Ми громадська організація, ми мами, які створили цю організацію двадцять один рік тому.
Мгм.
І двадцять один рік тому ми тут знаходимося, в цьому приміщенні. Як взяли в оренду, і так і ми тут знаходимося. Ми виросли, бо майже, ну, багато хто з початків є, <laughs> тому ми тут виростали. Зараз ми працюємо як центр денного догляду, але це наша власна ініціатива, це без підтримки, якби.
Мгм. Мгм.
З десятої по п'яту у нас творчі гурткові заняття. Але, слава Богу, що нам допомагає, в нас є викладачі творчих занять з державних структур. Якби приходять і тут займаються. Випаюємо, в'яжемо, макраме, театральна студія є, музична студія. Наша театральна студія подорожувала за кордоном і в Німеччині, і в Польщі, і в Білорусі.
Вау!
Да, ми їздили своїми виставами. Ну, на е, театри ексклюзивні, якби.
Мгм.
І от ми, у нас така, чому в нас виникла ідея? У нас побував Віктор Павлік перший раз.
О!
Да, і ми подумали, чому б ні, не запрошувати нам би гостей. І от ми створили такий альбом «Чому здійснити нездійснене?». Але, на жаль, не всі погоджуються, бо ми дуже вам вдячні, що ви погодилися, ви прийшли до нас. Це ще більше нас надихає.
Подобається пісня, бо в мене Богдан з дитинства тут співав «Ой, зелене жито, зелене». А знаєте коли? Коли гості йшли додому. Він сідав собі на диван і співав.
Відбулося.
Да, відбулося свято.
Супер. Так, дійсно, вчора був дуже гарний концерт і, знаєте, дуже важливо, що вчора було дуже багато наших військових. Я завжди, коли приїжджаю на всі концерти, я завжди запрошую наших військових, ем, особливо тих, які в госпіталях, м, тому що до військових в госпіталь можна приїхати, і ми їздимо з ними, зустрічаємося. Але там, знаєте, медицина, санітарія, для того, щоб там провести таку зустріч, ем, Дуже ефективно, щоб мала результативно, це треба пару пісень заспівати, бо, знаєте, вони ж потребують, власне, такої якоїсь духовної і душевної присутності. І е, не завжди туди можна апаратуру привезти. Тому е, я намагаюся, коли в мене є концерти, їх запрошувати. І також вчора було дуже багато з госпіталів. Ви бачили, були хлопці, які були без рук, без ніг, без кінцівок, травмовані. Але це те, що ми бачимо зверху. Це та травма, яку ми бачимо зверху їхню, але в них серця є дуже травмовані, і вони дуже потребують нашої людської уваги, нашої поваги, нашої вдячності до них. І ви бачили, хто був, це було, в мене прям сльози на очах стояли, коли люди кілька разів стоячи їм аплодували і кричали дякую.
Да.
Ну, тому що це сьогодні ті, як я кажу, ці хлопці, ці люди, ці бійці, наші хлопці і дівчата, це є та сакральна жертва, якою ми розплачуємося за право мати свою державу, мати свободу, мати незалежність і ставати країною рівною серед рівних. Частини. Ми це не говорили про це голосно, щоб не було ніяких диверсій. Вони тихенько прийшли, але всі військові підрозділи, і прикордонники, і З С У, які тут у вас є, і як? П П О, і ті, які захищають ваше місто, і Національна гвардія, і Національна поліція, вони вчора були як глядачі. І це так само говорить про те, що ми об'єднані, знаєте, а щоб не казали, що армія окремо, а Україна собі живе якимось окремим життям. Ми є об'єднані, і вчора, коли таке дійство велике було, то було дуже гарно видно, як, як це тепло, як це радісно на душі, як це впливає на нашу мотивацію боротися, як це впливає бачити і вірити в нашу перемогу, що робить нас сильними. Бо коли ми віримо і знаємо, і бачимо мету, і бачимо, розуміємо, як до неї йти, і ем, бачимо коло себе людей, які такі самі, це дає нам неймовірну силу, силу до життя. І взагалі вчора я можу сказати, що ми утверджували з вами життя, незважаючи на війну, незважаючи на ті проблеми, які, на ту біду, на ті трагедії, які є в наших сім'ях, бо кожна сім'я сьогодні опинилася на межі е, такого душевного болю і втрат. Е, і все-таки ми згуртовані, ми утверджуємо е, своє життя Ми самі собі влаштовуємо свято, щоб наш ворог побачив, що нічим, ніякими способами він не забере у нас щастя і радість, які ми повинні з вами для себе формувати, щоб спільною дорогою йти до перемоги, яка обов'язково настане.
Да. Yeah, mom.
А чому настане наша перемога?
Да.
А тому, що ми всі на неї працюємо. Хто де не був.
Да.
І ви щось малюєте, і ви щось робите,
Та ми не ті,
А.
правильно?
да, ми робимо окопні
А.
Листівки.
свічки.
Да.
Окопні свічки, ми фасуємо сухпайки.
Мама, мама.
У
Да.
Вау, які молодці!
нас один день в тижні, це четвер, це волонтерський день.
Щотижня.
І суто цей день, да, ми якби приділяємо увагу цьому.
У-у-у! Уявляєте, які ви
Да.
Да, у планах ще нам теж піти нам з виступами до наших воїнів.
воїни?
Ну.
Молодці.
Маємо підтримати їх. Ну, от, ми виготовляємо вироби різноманітні тут на заняттях гурткових, ми їх реалізовуємо. І за ті кошти якби закупляємо ще матеріали і закупляємо на продукти на сухпайки. От таким чином якби ми допомагаємо.
Боже, які молодці.
Ну, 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 ще
Так, хлопці з дівчатами?
Так.
Да.
минулого року ми збирали, крім того, і продукти батьки передавали, там були консервація, такі крупи, і ще наші дівчата плетуть носки.
Да. Да, в'яжуть.
Наша Таня, он в'яже носки з мамою.
З мами, так.
І в нас був проєкт такий, де фотографували більш таких потужних
На... Да.
Да.
волонтерів. Ну, ми не могли вибрати там, кого там найактивніших, тому що ми всі долучаємося по крупинці. Але, ну, були долучені діти, які давали таку місію. Навіть ті банки ходити збирати, шукати, навіть ту бумагу. Ну, так здається, що так просто.
Ну, картон, щоб робити.
Картон. А ми з Богданом то як з баулами приходимо, шукаємо те все. Ну, дивляться люди, звісно, не сильно сприймають,
Да.
О.
але це не для того. Ти думаєш зовсім про інше би. Всі повернулися живі додому і допомогти їм.
Але допомогти.
Так.
Тут у нас є на фотографії, як ми працюємо, чи ми до нас
Мама, мама.
Це, це дуже
О.
трішки.
добре, бо така, знаєте, праця, це дає можливість реалізовуватися.
Юля. Юля. Ну.
Що б ви не робили, реалізовуватися. Бо людина народжена, ви знаєте, ми всі безцінні для Бога.
Да. Да.
Для Бога ми всі однакові. Абсолютно. І для Бога важливо, щоб ми давали таке світло творчості, світло праці своєї.
У.
І не забуваємо кожен день дякувати Богу, так? Бо що дивимося, який цей світ є різноманітний, різнобарвний. І кожному в цьому світі є місце, і кожного Бог любить однаково. Тому те, що ви робите, це от прояв такого Божого світла для праці, для щастя, шукати радість у цьому. А яке велике, неймовірне щастя комусь робити подарунки.
Я, я, наприклад, не дуже любила все життя е, подарунки приймати, якось, ну, мені так було некомфортно. Але я страшно люблю, знаєте, коли ти можеш чимось комусь допомогти. Е, бо е, Бог створив нас не одну людину, а дві. Для чого? Щоб ми одне одного любили, шанували, підтримували і дарували одне одному теплі, позитивні, гарні емоції.
Щоб був мир.
І це дивовижно, що ви маєте такий е, тут клуб, де ви зустрічаєтеся, де ви можете обмінюватися енергією. Знаєте, когось поганий настрій. Тож і у всіх буває поганий настрій, і в мене буває поганий настрій. І коли я приходжу, де мої так рідні по духу люди, я приходжу, а тому, того світяться очі, а той біжить з якою гарною новиною, а той щось зробив і показує, а от у мене щось таке є красиве. І все, і в мене щезає поганий настрій, і в мене відразу хочеться жити, хочеться творити, хочеться дружити і любити цей світ, бо цей світ потрібно любити. Якщо ми, бо ми частина цієї природи, ми маленька частина її. Так само, як в природі, от вийдеш, глянеш, є маленькі кущики, а є великі дерева, є красиві квіти великі, а є малесенькі. І не завжди великі красиві квіти, що роблять, пахнуть. А як пахнуть малесенькі квіточки. Тобто природа різноманітна у, у, у своїх проявах. Так само і ми різноманітні у своїх проявах.
У нас є теж сумка, оцей стіл зараз ми візьмемо, сумка-шоппер. Ми її розмалюємо разом з вами.
Давайте, а де? Це десь треба?
Якщо ви не проти, зараз тут ми все це зараз.
А,
Е, ви зробите свій автограф, і ми на аукціоні продамо і кошти на підтримку наших хлопців.
добре. Yes. Супер зробимо.
Є ідея? Все, ви фарба.
Давай. Можна я буду квіточки розмальовувати?
Ну, при бажанню, мені, мені нужно.
Присядьте. Да, да.
Так, дивіться, тут фарба.
Ага.
Е, ми дивимося, це по номерах. І тут номер є на фарбі.
Угу. Два. Два.
Да, якщо два, відкривайте два.
Номер два. Я собі беру два.
Е, пензлик не, не макається в воду, він якщо потім тільки миється, щоб...
Чекайте, що. А можна, щоб хтось відкрив, бо я... в мене нігті.
Ти відкриєш зараз, зараз.
Спробую.
Спробуєш, давай я. Так, це все тут таке готове.
Яка красота!
Так.
Ой, слухайте, зараз там буде капати.
Тут цей. Да, нас тут ми.
Щось типа того.
<laughs> Шоперами.
Так, я зараз попробую.
Ну.
Я, я серед квіточок знаходжуся, тому хочу квіточки малювати.
Та, там не там треба, там треба,
Так, а ну.
там треба підпис поставити під тою роботою, і все.
А потім підпис, да, підпис обов'язково.
І все.
Підпис обов'язково.
У-у-у.
І ми це її.
Ну, ви мене дивуєте такими гостями приємними.
Да. <laughs> Бачите, це нас пані Оксана дуже здивувала.
Так. Так. Вау.
Круто.
Так. Ой, треба так, щоб воно тут не потекло, бачите?
А серветочка десь у нас.
Ні, не серветочка, може його якось перевернути чи що.
е,
Слухайте, це, це е, така ювелірна робота.
Так, так, це ми теж таким займаємося.
Я, я, при... я привикла на сцені руками махати, а тут треба так делікатно пензликом, щоб не вийти за рамки.
Угу.
Так, ой, класний. А це фарба така спеціальна, вона не змиється, так?
Да, як, так, так, яка вона ціла. Її потім треба попрасувати, коли намалюється. Через тканинку пропрасувати, і тоді її можна прати, і нічого вже її якби.
Угу. Вау.
Це продаються такі набори, так?
Так, так, це такі набори продаються.
Це треба так, для заспокоєння купити, да, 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 і малювати.
Ну, е, угу.
Так, а як мені, я думаю, поставити автограф? Автограф? Чи фломастером, чи фарбою?
Ні, напевно,
Фарбою буде краще.
щоб він не стирався.
Ну так. Тепер думаю, слухайте, ви не дихайте, а то я переживаю.
Чого? Чого?
Бачите, оце є така, що вже готова, вже розмальована.
Та щоб за рамки не вийти, скажете, приїхала, побула, а малювати не вміє.
Да.
Ні, зато ви дуже гарно співаєте.
Тоже патріотично.
Ой, ну так, так.
Ну давай, Аня, заспівай.
Ой, Боже, яке гарне.
Пані Оксані.
Мені,
Анічка, давай співай.
Давай, вже малюємо і
мені більше подобається
Да,
співаємо.
приспів цього.
буде круто.
Да.
Мені в голові ця пісня стоїть.
Давайте.
І,
Яка?
Давайте.
Яка?
ну, оця листопад мені
Співай
Ти хочеш листопад?
співав.
листопад.
Ну, я приспів тільки знаю.
Добре, давай співай.
Листопад, листопад, давня згадка у слові, як прощальна сльоза, як відлуння любові, листопад, листопад, я тобі не дозволю, прилетівши у сад, замести мою долю, листопад, листопад, давня згадка у слові, як прощальна сльоза, як відлуння любові, листопад, листопад, я тобі не дозволю, прилетівши у сад, замести мою долю.
Листопад. Браво!
Ой, зелене жито, зелене, хороші гості.
У мене зеленеє жито жнуть, хороші гості мене ждуть. Зеленеє жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть. Ой, зелене жито, зелене, хороші гості у мене, зелене жито при межі, хороші гості від душі. Зелене жито при межі, хороші гості від душі. Ой, зелене жито, зелене, хороші гості у мене, зелене жито ще й овес, зібрався рід наш увесь. Зелене жито ще й овес, зібрався рід наш увесь. На-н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 а. Дякую! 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 Гарно, гарно. Так, закривайте. А, а чим же ж поставити?
Е, оце, оцим зможете? То тоненький.
Давайте я жовтеньким тоді зроблю. Саша, іди сюди, Саша.
Це ще ні.
Іди, іди сюди, іди сюди.
Ти її знаєш.
Саша, дивися, як буде гарно. А можна написати просто отут Оксана, а тут Білозір.
Угу, да, так краще.
Правда? Чи, чи краще зробити зверху? Ні, зверху ні, краще внизу, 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 внизу,
Ні, ні, тут.
Внизу.
внизу. Бо можна
Внизу будет лучше.
А, а можна в
десь отут зробити.
Не-не-не.
кутику, як художники професіонали.
Ну от, отут.
Бо нам треба її продавати, а я так язик трохи маю підвішений, то якось про, про, про те саме, в кутику десь там внизу.
Во, вот тут будет лучше.
А якщо отут?
Тут теж можна, от воно більше сприймається.
Да. Воно краще, правда?
Так, так.
Бо воно буде...
А
А, Таня? Да.
Як ту букву А вивести? Буква А.
Друкованому можна було.
Та ні, я хочу так, щоб воно було, знаєш, так от.
За Сашкою.
М.
За Сашкою йди, зайди.
О, о,
За Сашкою йди, тут Аня стоїть, сучко.
пішло.
Скажи, Аня, ще я там постою біля тебе.
Дівчата, хлопці, воно навіть виходить.
Ми віримо в це, я знаю, що воно продасться, во.
А.
І ми закупимо для хлопців знов сухпайки робити.
Слухайте, я тільки Оксана в- в- вималюю. <laughs> Білозір не знає, як воно.
Ну.
А підпис у вас складний.
Підпис ви зробіть.
І знаєте ще, що ми вас попросимо?
Ну.
Якби таки закликати, щоб купляли цей.
А як?
Можете?
А як зробити?
Ну, з українців всіх.
А як це закликати?
Ну, попросити, що ми тут створюємо.
А на відео?
Да, да, а ми якби...
Так, ми зараз зробимо, зробимо, так.
Угу. А ми якби будемо якби розміщувати, то от саме з цим відео ми буде більше бажаючих, я думаю. Це. Ви зараз повертаєтеся вже назад, так, у Київ? Чи десь у вас гастролі?
Ні-ні, їдемо вже додому.
Так.
Ва, а видихнула.
На, наконец-то написали.
Клас, клас.
Але гарно вийшло,
Да,
Дуже гарно,
слухайте.
супер, супер.
дуже.
Чесно, мені сподобалося.
Супер, супер.
Так, пишемо.
Це такий релакс, я скажу чесно.
Давайте далі.
Пишемо далі, дівчата.
Просто
Да, да, да.
Супер
я пам'ятаю,
Що
вообще.
перший раз ми сіли,
да-да-да, я пишу, не ти, чуєш, я тут мучуся.
сіли ми з Людмилою Василівною пробувати розмальовувати ті сумки.
Бідненький.
І тако час триває, ти не замічаєш, а я кажу, о, то воно дуже добре заспокоює.
Так, тихенько, затягуємо. Ні, так, так, щоб отут я хочу писати, щоб мені тут пустоти не було,
А ще є дуже гарні.
М.
да? О, да.
Вона гербу напишіть і все.
Придумали зараз картини по номерах. Пробували?
Да, теж релакс класний.
Це ти себе таким художником відчуваєш, <laughs> по цих, як малюєш по номерах. І так ти знаєш, що буде дійсно щось в результаті гарний виріб, і себе таким дуже піднесення від того йде.
Да, чекаєш кінець тої картини.
Боже, я каліграфічно пишу. Хто пам'ятає, ви не пам'ятаєте, а я колись, скажу вам, писала стінні газети шкільні.
Не, ну не.
У мене був дуже гарний почерк. Я бачу, що цей досвід мені зараз пригодився. Так. Ще пузо треба намалювати.
Зараз коли
А ще ми в школі писали цим, боже мій, пе...
ми й тут у нас були стінгазети.
Да, і я пам'ятаю, що, ну, е, боже,
Ми починали з стінгазет теж.
Так я це ж кажу.
пером. Пером ми писали, у нас чорнильниця була, і в нас на уроці креслення нам вчителька вчила нас, щоб ми писали пером.
Та.
Боже,
Ставити, ні?
Рік?
дату.
А ні, да.
Дату, дату, ні.
Ліпше дату, ну не рік.
Я думаю, що не треба.
Ні, що,
Ні, я думаю, що не треба.
Ні, ні, і я кажу, не треба.
ні, ні.
Ні, ні.
Дорогі українці, от я почала розмальовувати шопер. Знаєте для чого? Для того, щоб продати і купити сухпайки, сформувати для наших військових, зробити подарунки нашим військовим на Різдво.
Да.
Обов'язково купуйте. Я поставила свій автограф. Скоро цей шопер піде на аукціон, і він має зібрати багато-багато коштів от для цієї громади, для цієї організації, яка так гарно називається «Джерело життя».
Да. Да. А. Джерело.
Шануймося, бо ми того варті.
Да.
Дякуємо!
Життя. Дякую вам за неймовірні емоції радості, які я відчула разом з вами. Дякую, мої любі волонтери.
Дякуємо.
Світились айстрами вечірні сутінки. Дуже.